Велику російську військову колону знищено на території Росії. Мова йде про Курську область в районі села Суджа. Українські ударні дрони послідовно знищили щонайменше 9 вантажних автомобілів, завантажених обладнанням та предметами постачання. Спочатку наші пташки прилетіли до першої та останньої автівки у цій колоні, а вже потім добивали тих, хто роз'їхався по кущах. Зразкова робота під коригуванням з розвідувального крила, виконана воїнами 53-ї механізованої бригади та 103-ї бригади територіальної оборони.
Все.